Так, ну що, друзі, всім привіт. Бачите, така весна у нас. Ой, блядь, весна. Зима. <laughs> Зима на дворі. Що могли комунальні служби, то почистили. Що не могли, то не почистили. Колапс в Європі, Атлантичний циклон прийшов, всі в шоці, всі схвильовані. А, як ви знаєте, Європа завжди схвильована, і не тільки Європа. Але е, я тепер вже як з фільму е, "Фантастичні машини". Ну нічого, що хочу сказати. Е, зима прийшла, е, дуже крута. Сьогодні мороз, е, мінус десять обіцяють. Все дуже гарно засніжило. Ви переходіть на лайв-трансляцію, йду. Бачите, вже церква поруч. Це означає, що зараз буде службочка онлайн. Може, в кінці вийду іще, де озеро. Де озеро, то з качками трішки погуляємо. В общем, всіх вітаю на своєму каналі. Радий вас всіх бачити. Давайте збираємося вже, згуртовуємося, новий рік, треба розкачатися вже. Вже скоро кінець січня, а ми ніяк не розкачаємося. Тому всім гарного такого зимового такого настрою. Пока-пока-пока. Зустрінемося вже завтра.